Харе Крішна, подільчани, двадцять восьмого вересня знаходжуся по вулиці Соборній, кут Шкільної. Бачу, поліцейський порушив правила дорожнього руху. Складають матеріал або що, але стає з порушенням е, ближче десяти метрів, ніж від виїзду прилеглої території. Тож йдемо запитаємо. Доброго дня! Маячки не працюють, а поліція порушує правила дорожнього руху, хлопці.
Форму Д Т П закінчуємо, да.
Хлопці, не порушуйте, будь ласка.
Закінчуємо, да, да, основні матеріали.
Ну, ми, ми бачимо, е, ведете поганий приклад суспільству.
Так, що не включено, да?
Бачимо виїзд з території. О, вже, вже маячок увімкнувся, до речі. До речі, за кермом Галецький. Пан Галецький.
Да, Анатолій.
Я думав, ви, я думав, ви краще знаєте правила дорожнього руху, а ви,
А ви що?
а ви показали, що ви його не знаєте.
Конечно.
Або просто нахабно його порушити. Ну навіщо це робити? Може стати так, щоб аби, аби не заважати?
Дайте, будь ласка, дописати, не заважайте.
Так ви заважаєте, заважати іншим заважаєте ж.
Кому я заважаю?
Хто виїжджає, заїжджає на територію. Чи ви не знаєте? Е, пан поліцейський.
Ну ми ж указали вже.
Михаїл, да?
Да, да, да.
Може, складати, складати може протокол на, на водія?
Е, ні, я ще складаю ті матеріали, подав про порушення правил дорожнього руху, да?
А після, а після цього складемо? А після цього складемо, після цього складемо, після цього складемо?
А? Ми відпустимо людей, поспілкуємося.
Добре. Поки очікуємо складання протоколу на... Потім запитаємо, що вони порушили, я хочу звернути вашу увагу на гуму поліцейських. Дивіться. Ну, тут ще більш-менш, але тут, тут ще гірше, дивіться. Ось така гума. Десь гроші, напевно, Жуковський начальник поліції не, не виділяє на придбання гуми поліцейським, через що вони можуть десь їхати за якимось порушником.
Це що Подільськ, Бананівський, ой, цей, Подільський кидає.
І колесо може або лопнути, або спустити. І через це порушник уникне. Дивіться. Взагалі, вон, бачите, оце, оце значок, це знак, який вказує, що це вже критично. Оце, бачите, це ось така гума. Тож, цікаво. Олег Іванович, Олег Іванович, Галанюк, діловари які. Чому ваші працівники, або чому ви не видаєте гуму, на якої б вони належно виконували свої обов'язки, затримували порушників або реагували. Тому що якщо вони поїдуть на цій гумі десь за кимось поїдуть, це колесо воно або спуститься, або лопне. І що не вже трапиться інше якесь Д Т П. Тобто має бути якесь Фінансування державне, не з хабарів, а державне, аби поліцейські належно виконували свої обов'язки. Це зауваження до керівництва поліції, тому що це звичайні працівники, які зупиняють порушників, шукають і викривають злочини. А керівництво мало б придбати нову гуму і поліцейські мали б належно слугувати. Я вас, я вас слухаю, що, чому?
Ну так я вас хочу послухати.
Чому ви порушили правила дорожнього руху?
Які правопорушення? В чому вони є порушення?
Ближче двісті метрів від виїзду з прилеглої території.
Ну, дивіться, складання адміністративних матеріалів.
Ну.
Саме статті сто двадцять четвертої.
Так.
Ну, так. В чому порушення?
Що це, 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 це вам дозволяє вам порушити правила дорожнього руху дозволяє?
Ну так дивіться, це службовий транспорт.
Ну.
Ну. В чому порушення?
Маячки.
Маячки були ввімкнуті, дивіться, ми тут знаходимося.
Я, я, я ж зафільмував, я зафільмував, все зафільмував.
Дай, дайте я договорю. Дай, ви можете фільмувати все, що ви хочете.
Та не нервуйте, не нервуйте, навіщо ви нервуєте?
Дивіться. Ми тут знаходимося більше по півтори години.
Добре, і що?
Ну, в чому було порушення?
Ну, е, доброго дня, Михайло.
Проблискові маячки постійно,
Добре.
Мені просто, я,
постійно працюють. Ви мене дослухайте.
Старший
та я не хочу вас.
Та не
Ви,
лейтенант поліції Мельник.
треба мене.
ви, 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 ви зі мною сперечаєтесь.
Дивіться, вони, якщо довго стає, вони, стоїть, вони включені.
Я ж звернувся не до вас. Я...
Та ви ж зі мною балакали.
Ні, ні. Дивіться, просто я,
А що ж ви перек...
Ну, ви ж ви спілкуєтеся з водієм, правильно?
Ну,
я, я підійшов, ні, ну як ви ж я водій, як порушник.
Да, да.
Ви як поліцейський.
Е, ми, ми вмикали проблискові маячки.
Я ж як підійшов,
Вот, да.
вони, якщо довго стоять
ну, ну він не був.
Да.
вімкнені, їх треба перезапускати.
Переходиш в дужчий режим, понімаєте вони? Є, є така от.
Тут півтори години
Очікуючи,
А?
автомобіль простояв з
очікуючий режим.
Що що?
проблисковими маячками.
Очікуючий режим.
Очікуючий режим, да.
Просто я побачив, що вони не
Оформилось Д Т П, було перекриття руху. Там перекривали рух, тут перекривали.
ну навіщо прикривати?
Забрали транспортний засіб, коли там було Д Т П, перемістилися сюди.
Ну, так. Ну так станьте так, щоб нікому не заважати просто, я про це кажу.
От. Все, ми так і не припаркувалися, тому що ми не стали на проїжджу частину, щоб перешкоджати руху.
Ну, бачите, ну, колесо навіть, ну, ось.
Ну, вже говорю, оформляємо адміністративні матеріали у сфері Б Д Р.
Тим більше ви кажете, що ви вже було правило дорожнього руху було, ви якби вже роз, роз'їхали, ви вже автівки прибрали, бачу, автівки прибрали.
Да. Дорожньо-транспортна пригода. Так.
Ну, так і ви також приберіть.
Ну, до оформлення матеріалів відбувається і далі.
Так приберіть також, ну, станьте без порушення, я про це кажу.
Все.
Просто або ми рівні перед законом, або поліцейські, я
Дивіться, при складанні
Звісно, рівні.
з вами не спілкуюся.
адміністративного протоколу, а
Да, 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 рівні.
Або, або ми
Рівні, рівні,
саме по статті сто двадцять
рівні,
рівні.
четвертій, яке, яке може бути порушення, ви, ви можете почути?
або там у вас є якісь шпорини, які ви використовуєте. Просто не про це. Я, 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 я зараз спілкуюся, я не можу, у мене голова, у мене голова одна.
Ну так ви щось, Анатолійович, говорите, голова одна, а говорите то, що ви не знаєте.
Просто, ну, е, я ж я, я проти того, щоб ви викривали, виконували свої обов'язки. Але ж нам я, треба це буде належно.
Так ми і виконуємо свої обов'язки. Ми ж, ми ж оформлюємо адміністративні матеріали.
Окей, треба належно. Ну, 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 ну станьте, станьте так, щоб ви не порушили правила дорожнього руху, або не заважати іншим заїжджати або виїжджати з території.
Ми ж не просто так припаркувалися, бо нам так захотілося, правильно? Ми не заважаємо виїжджати, не заважаємо виїжджати.
І питань, питань же ж немає. Та немає ж, Михайло, я, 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 я кажу, я ж, я ж не про те, що там я до вас е, якось упереджено.
Ми вам надали відповідь, нам потрібно їхати працювати.
Відповідь яка? Ви сказали, ви ж склали матеріал, сказали, да?
Ми, ми вам надали відповідь, все.
І це дозволяє вам порушити правила дорожнього руху.
Так. При оформленні цих матеріалів можна відступати від деяких правил дорожнього руху. При оформленні Д Т П також.
І, тобто, і, і не вважайте за потрібне, щоб аби іншим не заважати, стати таким чином, щоб...
Немає у нас змоги переїхати звідси, розумієте?
Немає змоги, немає змоги.
Немає змоги, немає.
Галецький немає, не, не вміє керувати.
Наразі, наразі ми не можемо звідси переїхати, бо тому що тут скоїлось Д Т П.
Ну, вони ж вони всі від'їхали,
Ми його оформляли. Ви не розумієте?
Ну от вже, як бачите, вже так.
е, е, учасники Д Т П, вони ж від'їхали.
Вже так.
Уже, от, тільки що ми їх
Уже ви
І так, так само,
відпустили.
бачите, що да.
так само ми також могли, могли від'їхати.
Ну так от зараз ми і поїдемо. Якщо ви не будете заважати.
Ми не можемо були їх з місця. Ми перевіряли документ, складний матеріал, ми перевіряли на правильність і правильне управління транспортним засобом, чи має вона
Ну, три метри можна було, десять метрів можна було від'їхати?
Ви не бачили, як був розташований автомобіль Hyundai Accent?
право керувати. Ви розумієте, ми не можемо їх відправити з місця.
Та не треба відправити. Якщо, якщо учасники порушення дорожнього руху, що вони роз'їхали вже з місця пригоди, вони від'їхали,
Ну ви, я вас запитую вас.
Ми вам надали відповідь.
ви вважаєте, що це відповідь, вважаєте?
Да, вважаю, що добре, добре.
Дивіться, люди вас будуть дивитися і зроблять оцінку того, що ви працюєте упереджено. Якщо це ваш працівник, тоді він може порушувати. А я хочу, щоб до того, а я говорю про те, щоб,
Та ми не порушили правила дорожнього руху.
Ну дивіться, ви, і ви як кажете, що будуть дивитися, вони ж також будуть вас слухати.
щоб усі отримали. А вже ж, а вже ж будуть у нас.
То, що ви кажете.
Так, а вже ж.
О.
Гума, десь на, на, на якій гуму ви катаєтесь. Ну, це зауваження зробив керівництво зробив. Е, маячки не були, я підійшов за фірму, маячки не були вимкнені.
Я ж вам пояснив.
Зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що, що, це, що, що, це, що це правильно.
Ну, чуєте, що я вам кажу?
Окей, ми дамо вам оцінку, окей.
Да, будьте здорові.
Навзаєм. Одразу хочу також е, е, що додати, що вони складали протокол на, на, на водія жіночої статі, яка е, там тут якась, яка була якась Д Т П якесь трапилось. Ось. І як з'ясувалося, у, у, у водій, водія жіночої статі не, не було страхового полісу. Про що я хочу додати? Що люди краще і дешевше застрахуватися, щоб потім страховка сплачувала ці е, ну, збитки. Е, або там ви винні, особливо, що, що ви винні. Якщо ви винні, тоді страховка буде сплачувати е, збитки там, або пошкодження інших автівок. До речі, там на куту шкільної восьмого березня, також у водія жіночої статі, також не було страхового полісу. І якби був, вони би просто роз'їхались би, страховка сплатила би пошкодження і питання було б вирішено. Але як там не було страхового полісу у водія Hyundai жіночої статі, так само у цій, у цих дівчат, водіїв, також не було страхового полісу. І вони зараз сплатили штраф за порушення дорожнього руху, інший штраф за те, що за відсутність полісу, а потім ще будуть ремонтувати іншу автівку. Тож рахуйте, дешевше зробити страховий поліс, а потім страховка сама це питання вирішила, а ви далі вирішили це питання. Харе Крішна, але ж поліція, ж бачите, поліція шукає якісь шпорини, а ми складали. Було Д Т П, вже учасники Д Т П роз'їхались, аби не заважати іншим, але поліція не, не, не від'їхала, аби також не заважати. Харе Крішна.